Я не такой, как все.
Це Артем Коваленко з села Рогізки на Сновщині. Він одинадцятикласник місцевої школи. Без п'яти хвилин срібний медаліст і призер обласної олімпіади з інформатики. Тобто звичайний хлопець зі звичайної сільської школи серед найкращих знавців інформатики в області. А ще зайняв перші місця в районі з математики, фізики та інформаційних технологій.
Це дуже рідкі діти. Тут в этой школі не було таких. Дуже цікавиться е, матеріалом даже того, которого нема в школі. Он бывает так придется, а можно вот это вот так, вот так, вот так вот. Или як мы это, но это мы не решаем, но он хочет. Хочешь, значит решим.
Уроки будеш учити?
Ага.
Ну, давай, да тоді поучимо, підемо муки намелимо.
А це теж Артем. Щотижня хлопець має завдання намолоти борошна для чималого родинного хазяйства.
Четверо свиней, дві корови,
А ще допомагає по господарству і в городі.
накоси там, ка- косу наклепати. Ну, любу сільську роботу він може робити. Для села він придатний.
Артем – єдина дитина у великій родині Коваленок. З трьох років його виховують тато, дід, баба і рідний дядько. Родина живе з землі та хазяйства. Ні начальства, ні професорів у сім'ї немає. Та й сам Артем у першому класі вчитися не спішив.
Де кричав, я не відкриваю, де по столу так ляпав. Тут в голові включилося, і він пішов.
То дід звав Артема вчитися, а потім вже Артем гукав діда, бо він для онука найперший помічник. Разом і уроки вчити, і борошно молоти. Навіть до комп'ютера призвичаївся.
Він старається мені розказати, ну для мене це вже навчив там у комп'ютері сидіти. Там новості подивитися, кіно, яке ж я можу включити.
У другому класі купили Артему комп'ютер, чи не першому у селі.
Купили дитя порадувати.
А років за п'ять – ноутбук, з тих пір ним і користуються. Але мріє про новий, бо цей вже тягне слабенько. Навіщо потужніший? Хлопець самостійно вчить різні мови програмування і зараз розробляє електронний журнал для рідної школи, та й вступати вже час. Вчитися, зрозуміло, Артем планує на програміста. Тому й олімпіаду з інформатики, яка проходила онлайн, писав сам. Від допомоги вчителя відмовився категорично, хотів перевірити знання. А вчителя фізики буквально примусив відправити його на олімпіаду.
Як кажуть, попытка не пытка. От на олімпіаду з фізики, на якій я перше місце зайняв. Так, Наталя Петровна, ми, с- ми на фізику на олімпіаду поїдемо. Давайте з'їздимо, що там мені? Короче, не проіграю, що мені бояться.
Заробляти на життя теж планує програмуванням. Але не в Києві чи Нью-Йорку, а з рідних Рогізок.
Багато хто, хто живе в селі, вони хочуть виїхати в місто.
Ну, це такі, що я би не проти в селі залишитися. Можна дистанційно працювати, можна сидіти десь на природі, заробляти гроші.
Ну а поки хлопець готується до випускних вступних екзаменів, які називаються Ен Ем Те. Тож ми тримаємо кулаки за Артема і стукаємо по дереву.
Вісник Ч! А що ж ще?